Добрий день, мої шановні глядачі! На вулиці невимовна спека і літо-літочко вирує, нам хочеться чимось постійно себе охолоджувати. Я сьогодні пропоную вашій увазі дуже крутий, класний рецепт квасу, який у мене є завжди на столі, як тільки починаються спекотні деньочки. Для приготування квасу нам потрібні такі інгредієнти. п'ять літрів води. Я вже налила в кастрюлю і поставила її на вогонь. Важливо, друзі, щоб залишалося місце, тому що коли ми зараз покладемо сюди інгредієнти, маса підніметься, і тому потрібно, щоб вона мала куди підніматися. Далі нам потрібно триста п'ятдесят грамів цукру, нам потрібен цикорій, нам потрібна лимонна кислота і нам потрібні дріжджі. Найперше ми кип'ятимо воду. Так, друзі, вода закипіла, я виключаю плиту, зсуваю на бік, тому що коли вкинути в киплячу воду, зараз буде заварюватися взагалі, буде заварюватися цикорій і буде бігти через верх. Кладу п'ять літрів води, дві столові ложки з верхом цикорію. Ось, видно вам, як воно піниться, друзі? Не видно? Зараз я вам покажу. дві столові ложки з верхом цикорію. Ось, бачите, коли він заварюється, він ось так піниться. І може навіть побігти через верх. Тому каструльку беріть трошечки більшу. Так, далі кладу сюди цукор і кладу сюди лимонну кислоту. От воно ще більше піниться, бурлить, шипить. От. Бачите? Перемішую добре, щоб розчинився цукор і гарно розчинилося, розчинився цикорій. І залишаю, друзі, до повного остигання до кімнатної температури, щоб оця рідина, заварка була градусів тридцять п'ять. Бо далі ми будемо додавати дріжджі. Важливо, щоб дріжджі не заварилися. Все, чекаємо, поки охолоне. Так, друзі, прохолонула заварка. Я трошки відібрала її в стакан. Тепер сюди додаю півтори чайних ложки сухих дріжджів. Чому я відібрала? Щоб краще мені було розмішати. Гарненько розмішую. І тепер вливаю в заварку.
Перемішую і залишаємо, друзі, на годинки три-чотири, залежно від температури. При кімнатній температурі навіть можна поставити десь на сонечку, для того, щоб дріжджі почали працювати. Як тільки з'явиться така легенька пінка на поверхні заварки, тоді будемо його розливати в пляшки і запихати в холодильник. Друзі, дуже видно, як почала, почали працювати дріжджі. І зараз мені потрібно перелити квас у пляшки. Пляшки наливаємо неповні, залишаючи місце для бродіння. Стискаємо, випускаємо повітрячко, стискаємо пляшку і тоді закручуємо. Ой. Закручуємо тісно одну пляшку і так само другу пляшку. І ставимо хоча б на кілька годиночок у холодильник, друзі. Я ставлю свої на ніч. І завтра разом з вами скуштуємо. Я вам покажу, який виходить квас. Для мене пройде ніч, для вас одненька секундочка. Мої дорогі друзі, пройшла ніч, і я виймаю свій квас. От який він газований, класний, наливаємо. Погляньте, мої хороші. Чуєте? Клас. Ваше здоров'я. Друзі, газований, холодненький. Сьогодні в нас тридцять два уже зранку, зараз восьма година ранку. Цей квас саме те, що потрібно. Друзі, я дуже часто його роблю влітку, коли починається отака спека для своєї сім'ї. Щиро рекомендую вам спробувати зробити. Робиться буквально за сутки. Дуже крутий напій. А вам я дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Велика дяка і шана, і низький уклін всім, хто зараз захищає нас, за те, щоб ми мали змогу жити своє життя. Всім нам міцного здоров'я, усіх благ. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення.